сімнадцятого лютого у залі засідання міської ради зібралися члени громадської ради під головуванням Анатолія Басова. Для доповіді запросили головного архітектора міста, аби розглянути разом певні питання життєдіяльності Охтирки.
В той час вже забрали ці функції із органу місцевої, ну, із прийомної комісії щодо введення в експлуатацію будівель.
Першим з яких порядок утримання, реконструкції, реставрації фасадів будинків та споруд на території Охтирки. Відтепер колір споруди треба погоджувати із виконавчим комітетом міської ради.
На даний час
До архітектора виникло одразу кілька питань, на більшість з яких у спеціаліста з архітектури відповіді не знайшлося.
місцевий виконавчий.
Для чого зібралися й самі не зрозуміли. Наступне питання порядку денного – розміщення зовнішньої реклами в Охтирці. Міською радою було внесені певні зміни щодо концепції розміщення реклами в Охтирці. Присутні до кінця й не зрозуміли, чим відрізняються ці нові зміни.
Є формальні зміни, які ми вносимо. Крім цього, ми, ну, міська рада затверджувала в минулому році концепцію розміщення зовнішньої реклами, де в нас існує перелік вичерпний рекламних засобів, які можуть бути розміщені на території міста. Діючі правила розміщення зовнішньої реклами не включають в себе весь обсяг тих рекламних конструкцій, які передбачені концепцією. Також вони всі включаються зараз в діючі правила.
Щоб зрозуміти, що було старого, що зараз нового в цих, в цих правилах, по-перше. І по-друге, я вважаю, що зараз ми не можемо досконально вивчити це питання, тому що ми не бачимо цих самих правил.
Архітектор усіх заспокоїв, це тільки обговорення, а кому вже й справді цікаво, інформацію відділ архітектури може і надати. А далі ще цікавіше. Одним громадянам не дозволено розміщувати рекламу, а іншим, будь ласка, хто може користуватися таким привілеєм.
Когда э, ставится большой щит, десять квадратных метров, то пятнадцать гривен за квадратный метр. Когда висит маленький указатель, собственно говоря, пятьдесят пять гривен. И опять же, та же улица Батюка. Там, где мне, в общем-то, сказали, что вам не разрешат, через месяц появляется огромный э, бигборд, как его назвать, я не знаю, который в случае падения просто может убить двадцать человек, потому что он может упасть просто на тротуар. Он стоит.
Відбувши свої питання, архітектор тихо пішов, а у залі тільки початок. Обговорили порядок визначення і відшкодування міській раді збитків, заподіяних внаслідок самовільно зайнятих земельних ділянок та використання з порушенням земельного законодавства, доповідала начальник юридичного відділу Охтирської міської ради.
Подання прокуратури Охтирської міжрайонної від дванадцятого дванадцятого тринадцятого року було направлено подання про усунення порушень вимог земельного законодавства України. Одною з вимогою прокурора було створення такої комісії, як про визначення відшкодування Охтирської міської раді збитків, заподіяних внаслідок невикористання земельних ділянок, самовільного заняття земельних ділянок, використання земельних ділянок з порушення земельного законодавства. На вашу увагу розроблений порядок, який передбачає саме в якому порядку і відповідно до якого законодавства буде відшкодовуватися саме незаконне захвачення, наприклад, земель, вільних земельних ділянок, які відносяться до комунальної власності міста.
До ювілея Великого Кобзаря Охтирка старанно готується. Ознайомчі заходи щодо життя і творчості Тараса Шевченка у бібліотеках міста відбуваються постійно.
Самий великий буде у нас уже першого березня, другий всеукраїнський фестиваль-конкурс юних бандуристів «Під срібний дзвін бандур». У квітні у художній школі відбудеться відкриття виставки малюнку.
У березні планується провести велику виставку у краєзнавчому музеї під назвою «двісті літ під зорою Тараса». На двадцять друге травня заплановане відкриття пам'ятника Тарасу Шевченка. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».